Усім привіт, друзі! Якщо ви перший раз на моєму каналі, то ласкаво просимо. Мене звуть Олександра і це моя донька, її звуть Соня. І я запрошую вас провести цей ранок разом з нами. Після того, як ми прокинулися, ми можемо досить довго так лежати, просто валятися, дуркувати, обійматися. І дуже люблю, насправді, ці моменти із нею, і <laughs> мені досить важко зараз прокидатися одразу. Буває, вона встає і о сьомій ранку, о сьомій тридцять. Для мене це ранувато, але <laughs> вже як є. Ми так валяємося, потім я її вмовляю піти зі мною до ванни, вона бере з собою якісь іграшки зазвичай. І я так базово <laughs> намагаюсь привести себе до ладу, вмитися, перевдягтися, і потім вже приходить її черга. Ми йдемо, теж, може, граємося, я її мию, вмиваю, переодягаю в одяг на день, і я розчісую її, вона мене, ось так. І потім вже відчиняю двері, Бруно до нас заходить, це наша собака, йому ось тільки виповнилося шість місяців, а він вже такий величенький. Ось так ми виходимо до кухні, і а зараз в мене є до вас дуже важливе питання. Я вам покажу, що сталося із моєю плитою. Можливо, у вас є якісь ідеї, <laughs> лайфхаки, як це можна виправити, тому що це просто неможливо спостерігати. Я вже все перепробувала, нічого не допомагає. Тому діліться, якщо знаєте. Сьогодні я вам покажу рецепт вафель, який я готувала у минулих попередніх відео. Рецепт дуже-дуже простий. А, а наразі Рос на П П, і я так само, тому йому готую овсяну кашу, вівсяну, овсяну, я не знаю, як правильно, а собі яєшню. І ось це дуже-дуже класна приправа в А Т Б, її купляю, дуже рекомендую. Тож вафлі, ось такий шматочок масла, це десь на чотири-п'ять повноцінних вафель. Сьогодні будуть вафлі без цукру, адже, як я вже сказала, намагаємося трохи схуднути. Тому додаємо банан, трошки ванільного цукру, буквально крапельку, розпушувач і е, борошно. Якщо тісто вийшло загусте, можете додати трошки молока, це їм не зашкодить і смак їх буде більш вершковим. Я їх випікаю дуже швидко, десь п'ять хвилин на дві вафлі, і вони виходять дуже-дуже смачними, навіть без цукру. Дуже простий рецепт, тож користуйтеся. Я там трохи далі покажу вам, яку саме вафельницю я використовую. Це був подарунок, і, наскільки я знаю, вона недорога, тому, будь ласочка, зверніть на неї вашу увагу, якщо любите вафлі, звісно. Тут ми снідаємо, і приїхала мама мого чоловіка, і це означає, що вона зможе посидіти із Сонею, а я вам покажу мій ранок у ванній кімнаті, що саме я використовую, якісь мої засоби для догляду за собою. Але перш за все я приберуся кожного разу, коли витираю ці поверхні по сто разів на день, <laughs> думаю про те, як я могла зробити таку чорну поверхню саме на кухні. Ось ця вафельниця Домотек. Думаю, її нескладно знайти. І відправляємося із вами до ванної кімнати. Тут я вирішила вам показати мою нову прикрасу. Дуже мені подобається, це був подарунок на день народження. С як ім'я моє і моєї доньки. Так, приймаємо душ. Після душу я зазвичай використовую масло кокосове, яке я привезла із Єгипту. Будете там, <laughs> будь ласка, зверніть увагу на ці масла. Пахне воно просто нереально. Ось, люблю його для тіла. Чищу зуби, тут трошки фокус пішов відпочивати. Сьогодні я вирішила не мити голову, тому тут я в пошуках цього шампуню сухого. Дуже багато негативних відгуків я отримала про нього у Дірект. Наразі нічого не можу про нього сказати, тільки звикаю, і сьогодні саме його шанс показати себе гарно, тому ось так перевертаю голову, прочісую дуже гарно, тому що все ж таки він білий, а я темненька. Сьогодні вимиваюся ось такою ензимною пінкою, вона досить м'яка, і взагалі я люблю засоби із АХ-кислотами, тут є лимонна кислота, інші ферменти, тому вона досить непогано зволожує шкіру і взагалі після неї таке приємне відчуття залишається. Крок два після очищення – це тонік, але про це я нічого не можу сказати, ні хорошого, ні поганого, взагалі ніякий. А ось цей пептидний комплекс, це Buffet від The Ordinary, мені дуже подобається. Склад, досить помітний результат, особливо якщо тільки починаєш його використовувати. Я його використовую вже більше півроку, тому <laughs> ефект вже не такий помітний, а якщо одразу, то взагалі супер. І останній крок – це крем. В мене ось такий від The Ordinary, теж подобається. Я вирішила нанести трошки тональної основи, і зараз в мене ось така від Eveline, а вона дуже схожа на ось цю від Dior. Ось тут я вирішила вам показати ближче, як саме вона виглядає на шкірі, непомітно. І брови. Я використовую туш для брів вже багато років, нічого більше, нічим більше, маю на увазі, що не користуюся. І останній крок – це бронзер або якісь рум'яна, правильно? <laughs> Не знаю, для того, щоб повернути життя моєму обличчю. І тут треба причесатися приблизно п'ять, шість, десять разів. <laughs> І ми готові.
Усім привіт! Такий простий варіант ранку із дитиною. Сьогодні я буду вдома, тому якось і особливо збиратися нікуди не треба, але ось так проходить мій такий стандартний домашній ранок, коли я залишаюся вдома, не йду працювати. Зараз приїхала мама мого чоловіка і взяла Соню, вийшла погуляти на вулицю, тому в мене був час вам зняти відео, <laughs> за що їй велике дякую. Зараз я трохи піду поприбираю, завантажу речі, треба їх попрати і просто займуся хатніми справами, буду чекати їх з вулиці і вкладати потім Соню на сон. Першим ділом я пішла трошки поприбирати речі у її шафці. Це те, з чого вона виросла, і те, що нам просто треба віддати. Потім я пішла поприбирати речі, які треба попрати. Обожнюю прибирати речі. Потім вони повернулися із вулиці, і я вкладала її спадки вже на сон. У мене це зайняло десь півгодини, і я пішла до нас у спальню, щоб попрацювати, адже коли вона прокинеться, я буду із нею проводити час, ми підемо з нею погуляємо і просто будемо гратися-гратися, тому зараз в мене є така робоча хвилинка, і саме цим я і займуся. Дякую вам за увагу і побачимося з вами дуже скоро. Гарного дня!